Вітаю, друзі! Вже не за горами День українського козацтва. І я підібрав подарунки, добірку подарунків для наших захисників та захисниць. Отже, не гаймо більше ні хвилини. Ви на каналі MOYO, я Рома. Гайда до подарунків. І ще хочу додати, що це відео ми маємо змогу знімати завдяки мужній обороні наших ЗСУ. Слава Україні! А почнемо ми з класики. З класики подарунка для чоловіка чи чоловіків. А саме з бритви чи стайлера, чи як його в народі ще називають тримером. Бритва – це пристрій для гоління. Саме наша модель, вона дозволяє голитися як в душі, чи, тобто вона має захист від вологи. В неї є унікальна технологія, яка називається Skin IQ. Вона, якщо простими словами, вона постійно аналізує вашу шкіру, ваше покриття і підбирає оптимальні режими роботи. Звичайно, тут є також така річ, як 3D-ефект, тобто вона буде вигинатися в залежності від контурів вашого обличчя. Тример – це трохи розмова про інше. Тример – це більше, коли нам потрібно підстригти свою бороду чи голову навіть, чи інші частини тіла вже за нашим бажанням. В комплекті поставляється 9 насадок, і тут є навіть такі речі, як тример для носа, вух і так далі. Тобто ви самі можете переконатися, що тут є безліч варіантів їх використання. Рухаємось далі. Поки що я це відкладу в сторону. Ось так. А наступний можливий подарунок – це може бути мультитул, або називають його ще мультиінструмент. Це розмова, коли в одному пристрої є у вас одразу 9 інструментів, саме в нашій версії 9. Це розмова йде і про пласкогубці, і про надфіль, і про ножик, і про відкривачки, і про викрутки. Він, до речі, складається, зараз його не буду розпаковувати, він складається і стає за розміром цієї дужки однієї. І в комплекті також поставляється ще й чехол. Це розмова, знаєте, про те, що на кожному господарстві повинно бути як мінімум така річ. А якщо вам цього не вистачає і вам хочеться виконувати більше робіт, для вас є інший товар. Ставимо це також поки що в сторону і дістаємо набір інструментів на 81 предмет. А ось тут ми зазирнемо всередину і поглянемо, що ж тут є. Так він відкривається, і спочатку я навіть покажу це вам, як він виглядає. Та-дам! Красота, тільки набір шестигранників випав зі свого місця. Ось тут він має бути. Та-дам! Ось так воно все виглядає. А тепер давайте ми глянемо в деталі, що ж тут є. Ось це голівка на 5 мм у нас також випала. Бо доволі часто буває така річ, що купляєш набір, а він не зовсім зручний, там не зовсім інколи навіть якісний. Доволі часто це перевіряється банально, а саме взявши товар в руку і відчувши, як вона лежить, та перевіривши якість самих матеріалів. Це саме такий Банальний пристрій, це звичайний молоток, але я можу вам сказати, що зроблений він доволі якісно, міцний, міцно тримається в руці. Ще також хочу перевірити якість головки накидного ключа. Головка сюди надівається, ось так вона відбувається, ось. І трещітку, чи вона працює, бо бувають різні варіанти. Ось я щойно в прямому значенні і в реверсі її включив. Все працює чудово. Повертаємо це на місце, ось так. Ще би хотів глянути на якість ось таких, їх, я знаю, в народі називають крокодилами. Чому крокодил? Тому що можна змінювати той об'єм, який він буде захоплювати і однаково міцно буде тримати. Ось, також тут є для зручності така річ, як розвідний ключ. Це розмова про те, коли, знаєте, універсальний варіант, коли ви одним ключом можете відмикати, відкручувати те, що вам потрібно. Так, на око скажу, в діапазоні, мабуть, від 0 до, ну це десь, от я його зараз максимально відкрив, це десь, напевно, що 17 орієнтовно. І ставимо це на місце. Ще хочу відмітити, а воно звідси інтересно дістається, мабуть, не дістається. Ще хочу відмітити набір ось цих бітів. Дуже важлива річ – це є оця зірочка, особливо в кого автомобілі концерну ВАГ, то без зірочки просто ніяк не обійтися. Ще ми тут перевіримо якість пласкогубців. Це така річ, якою часто користуємося. І дуже важливо, щоб вони міцно, надійно трималися в руці, щоб вони легко ходили. Ну, тут, як я бачу, все це виконано. Тобто, я можу сказати, що це є якісний набір, який буде задовільняти всі базові потреби. Звичайно, є варіанти з ширшим асортиментом пристроїв всередині в комплекті, проте для базових потреб цього буде достатньо. Поки що ми його закриємо і відставимо в сторону. Рухаємось далі. Наступним подарунком буде компресор. І я свідомо сюди не додавав слово «авто», тому що саме цю модель можна використовувати не тільки в автомобілі, її можна використовувати і в побуті. Зараз розповім, що я маю на увазі. До неї можна додатково придбати ще отаку річ, це є акумулятор разом з зарядною станцією до цього компресора. Компресор може працювати як від акумулятора, так і від мережі 220 вольт. Отже, цей пристрій можна використовувати і навіть на кухні. Тут є така функція, як втягування повітря. Тобто компресор зазвичай віддає нам повітря, а тут він втягує. Ви можете його використовувати для створення вакуумних пакунків, для заморожування подальшого продуктів чи там інших із сценаріїв використання. Давайте ми його також розпакуємо та глянемо, що там всередині і як воно все працює.
Ось такий пристрій. Доволі неважкий. В комплекті більше нічого немає, тут залишилися інструкції. Але так як ми професіонали, інструкції нам не потрібні. Відкладаємо це в сторону поки що. І дістаємо акумулятор до нього. Ось так, ось так. Це акумулятор. До речі, я побачив тут таку примітку, як One for All. Це означає, що дана акумуляторна батарея, вона може використовуватися на всіх пристроях цього виробника. Якщо ви потрапляєте в це сімейство, ви можете комбінувати зарядні пристрої, вибачте, акумуляторні пристрої, що також додає своєї зручності. І зарядний пристрій до нього. Все поки що в сторону. Давайте поглянемо. Зарядний пристрій, мені здається, тут нема що розглядати, на ньому звичні індикатори, які будуть нам говорити про те, наскільки батарея заряджена. На самій батареї також є кнопка, яка нам говорить про те, наскільки вона заряджена. От як ви бачите, у нас трішки більше за половину. Я перший раз це роблю, тому не будьте суворі до мене. Здається, ось так воно вмикається. Так, все вірно. Загорівся індикатор, і ми можемо його, як ви самі чуєте цей звук. Тобто все працює. Що зручно, що ви нічого не загубите, бо все є на ньому. Ось ззаді є така кишенька, куди ховається безпосередньо шланг. Також ви можете ним і надувати такі речі, як матраси, лодки чи щось таке габаритне, що вам потрібно. Тут, до речі, є також і певна індикація, певний малюнок. От давайте ви самі це побачите. Бачите, якщо я виберу перший режим, це буде для накачування шин. Він необхідний для того, щоб в шинах високий тиск, для того, щоб швидко накачати вашу шину. А наступний режим – це режим для накачування великих об'ємних продуктів, предметів, таких як лодка, матрас, м'ячик. Ось, тоді вже відбувається потік повітря для оцих об'ємних предметів з оцієї сторони. От сюди ми, я поки що його вимкну, щоб він нам не заважав. От сюди ми підключаємо ось такий шланг. Ось так він провертається. Ось, і ми можемо вже надувати те, що нам зараз необхідно. Я думаю, що зважаючи на звук, який він видає, ну, ведеться до того, що він дуже багато повітря нам дає в одну хвилину часу, ми дуже швидко накачаємо те, що нам потрібно. Ще з корисних речей можу тут відмітити, що є можливість виставлення необхідної кількості бар, тобто необхідної кількості тиску, і компресор сам вимкнеться, коли досягне цього значення. Це зручно, ви поставили на щось на підкачку, відійшли, займайтеся своїми справами, а він сам все зробить і вимкнеться також сам. А хто забажає накачати, наприклад, баскетбольний чи футбольний м'яч, чи будь-який інший, в комплекті ще йдуть ось такі насадки, що дозволяють накачувати все, що завгодно. Рухаємось далі. Компресор я поки що відставлю в сторону. Я, мабуть, його от сюди поставлю. Ось так. Коробку Потім ми заберемо. І наступний товар, про який я вам розповім, це буде смарт-годинник. А навіть верніше сказати, у нас на каналі вже був огляд на цей годинник, і лінк на це відео буде у верхньому куті, ось орієнтовно тут. Від себе добавлю, що перевагою даного годинника є саме така, знаєте, хороший баланс класики і сучасних технологій. На руці він виглядає як класичний годинник, проте такі речі, як фітнес-можливості, чи сповіщення вам про поступлений дзвінок, чи сповіщення з соціальних мереж, з месенджерів, ви, звичайно, отримаєте та завжди будете на зв'язку. Це бюджетний товар, проте він повністю відповідає своїм характеристикам за свою ціну, звичайно. Також його відставляємо поки що в сторону. До наступного подарунку. Наступним подарунком буде в нас ось така річ. Це є сонячна панель. Я раніше не мав сонячних панелей, ні такої, ні взагалі ніякої іншої. До речі, огляд на цю сонячну панель є у нас уже на каналі. Лінк буде ось тут. А я сам ще її протестував в польових умовах з використанням мультиметра, щоб побачити реальні цифри потужності, які ми можемо отримати. Вітаю вас, друзі! Проводимо в польових умовах тестування сонячної панелі потужністю 14 Вт. Зараз вона підключена одночасно як до мого старенького смартфону, який зараз, от ми можемо самі побачити, що зарядка рухається вже 20%, а мультиметр нам показує 0,92 ампери. Це означає, що при сонячній погоді, зараз вже така глибока осінь, звичайно, сонце яскраве, але не таке, як влітку. Це все ведеться до того, що при яскравому сонці, набагато яскравішому, потужність буде ще збільшуватися. Але тим не менше 0,92 ампери, це означає, заокруглимо, грубо кажучи, 1 ампер. 1 ампера буде достатньо для підзарядки як портативних гаджетів, так і тих самих павербанків, чи те, що вам необхідно в цих діапазонах потужностей. Я вам чесно признаюся, я здивувався. Я чомусь рахував, що вона буде видавати менше, адже все ж таки середина осені, не настільки прямі сонячні промені, але тут цифри говорять самі за себе, ви можете самі переконатися. Якщо ми, отак давайте для експерименту один елемент приховаємо, ось бачите, потужність суттєво знижується. Забрав я руку з цього, а давайте на цьому. Якщо ми один елемент приховуємо, потужність суттєво зменшується. І зменшується їх тут 4, ну, здавалося би, що мала би зменшитись на чверть, а ні, вона зменшується суттєво менше, суттєво більше, точніше. Це означає, що вся панель працює в певній синхронізації, і дуже важливо, щоб кожен елемент саме був на сонці. Ось як в мене зараз воно відбувається. Корисна річ як на природі, так і вдома, чи так і в походах, чи просто при прогулянці по місті. Мені вона дуже сподобалась. Рухаємось далі. Це я поки що відставляю в сторону. І наступний товар.
буде клавіатура і миш. Обидва варіанти в нас є безпровідних, як клавіатура, так і миш. До цікавих особливостей клавіатури хочу відмітити те, що вона має три незалежних Bluetooth канала, тобто ви можете її одночасно під'єднати до трьох різних пристроїв. Сама клавіатура, вона... Це батарейки випали її. Сама клавіатура виконана в такому дійсно мінімалістичному дизайні. Ось так вона виглядає. Вона не є повнорозмірна, тобто клавіатурного блоку numpad тут немає, але він і не завжди потрібний. Тобто тут, звичайно, кожен дивиться сам. Особисто мені доволі до вподоби. Приємне натискання. Це є мембранна клавіатура. Доволі, доволі безшумно також і працює. Ось, а це батарейки, які поставляються в комплекті, що, до речі, не завжди таке буває. І буває, щось купляєш, батарейок нема і не знаєш, що з тим всім робити. Тут виробник про це подбав. Відставимо її поки що в сторону. І миш, звичайна, бездротова, нічого тут особливого немає. Розпаковувати я не бачу змісту її зараз. Вона просто працює, працює вона також від батарейок. Виробник заявляє, що до 10 метрів може віддалено працювати від передатчика, який ви встановлюєте в комп'ютер. Та й все, це просто зручна річ. Відставляємо її в сторону. А зараз ми переходимо до нашої головної страви. Як ви гадаєте, що це може бути? Цей подарунок, напевно, що здебільшого для чоловіків, хоча це далеко не правило, дівчата також ним можуть користуватися, і я навіть особисто знаю таких. Отже, не буду більше затягувати інтригу, дістаю. Це ігрова консоль від компанії Microsoft. Детальний огляд у нас вже був на каналі, який ми знімали, і ви можете його побачити ось за цим лінком. Від себе добавлю, що це та річ, коли ви не маєте потреби в нових іграх, бо придбавши підписку Game Pass, ви отримаєте все і одразу, що дуже круто і дуже радує. Що я можу ще тут додати? Що та людина, яка отримає цей подарунок чи будь-який з тих, про які ми сьогодні спілкувалися, 100% буде задоволена. У нас на сайті є ще більший асортимент. Якщо ви тут не знайшли того, чого би хотілося вам, заходьте на наш сайт MOYO, де є все, що вам необхідно. А зараз буде трішки магії. А щоб це все гарно виглядало, ви можете замовити послугу подарункового пакування вашого подарунку, який ви в нас придбали. А от лінки на всі товари, про які ми сьогодні спілкувалися, будуть в описі під цим відео. З вас лайк, підписка та дзвіночок. Ви були на каналі MOYO, я Рома. Всім пока!